Шагов.
Чи готові самі школярі до відвертих уроків? Головна тема разом з експертом-сексологом вирушила до однієї зі столичних шкіл, аби провести лекцію про секс. Але чому не всім дітям дозволили прийти на цей урок? Дивіться.
Головна тема у школі. Яку статеву освіту українські діти отримують на уроках?
Це от у нас основи здоров'я 8 клас.
Про що не написано в підручниках, але так цікавить учнів?
Як люди стають сексуальними маніяками?
Де школярі шукають відповідей на свої запитання?
Багато хто вже практично поекспериментували.
Разом із сексологом ми проведемо відвертий шкільний урок. Та з'ясуємо, що діти знають про секс.
Умова така, пишуть всі.
Чи вміють користуватися презервативом?
Всі користувались.
Та чи готові до наслідків дорослого життя?
Читаємо?
Це звичайна столична школа, а це сексолог Олександр Іванов. Ми ведемо фахівця дослідити рівень шкільної статевої освіти та довідатися, чи обізнані учні в дорослих темах. Починаємо інспектувати з бібліотеки.
Це от у нас основи здоров'я 8 клас. Як розвиваються стосунки між статтями?
Статеве виховання в українських школах починається з 8 класу, коли учням по 14 років, тобто тоді, коли більшість із них про секс уже знає не з книжок.
Багато хто вже практично поекспериментували.
Сексолог ретельно оглядає шкільну літературу для 8 та 9 класів. Тут пишуть про статеві органи і клітини чоловіка та жінки, запліднення, вагітність і профілактику ВІЛ-СНІДу.
Дуже вибірна, дуже узконаправлена біологічна інформація,
Дорослішим учням про секс та стосунки на уроках не розповідають взагалі.
тому що цікавість дітей до питань статі – це 8-9 років.
Що ж про секс уже знають учні у 8 класі, а про що хотіли б довідатися? Дивіться просто зараз відвертий урок про це. У цьому 8 класі 38 учнів. Батьківську згоду на участь у відвертій розмові надали 12 із них.
Це моїй дитині ще рано, і взагалі навіщо про це говорити?
Освітяни переконані, розказувати про секс дітям мають батьки. Тож перше запитання від нашого сексолога – з ким мама й тато говорили на цю тему? Руки підняли тільки шестеро.
З іншими взагалі не піднімають таку тему, да?
Сексолог запитує школярів, про що б вони хотіли від нього дізнатися.
Мені питання можна задавати будь-яке.
Та учні соромляться вголос питати, тож лектор закликає по одному виходити до дошки і писати на ній те, що їх цікавить, і що вони знають про це. Таким чином Іванов дослідить, а чи розуміють діти наслідки сексу, чи знають про засоби контрацепції і що на них чекає, якщо не захищатися.
Написати на дошці Отут, щоб ніхто не бачив.
Першими до дошки виходили дівчата. З хлопців наважилися не всі.
Читаємо? Давайте, поїхали.
Отже, що цікавить дітей про секс?
Питання, коли потрібно починати, до якогось віку, що з 16 потрібно кожному починати, немає.
Як правильно почати статеве життя? Чому буває любов між чоловіками? Що таке зоофілія? Такі запитання учні написали сексологу, але жодного про презерватив та про безпечний секс.
Найголовніші способи контрацепції і захисту від венеричних хвороб. Всі знають, всі користувалися.
Сміх – це єдина реакція школярів. Навіть сексолог не розуміє, чому питання про засоби контрацепції викликає в дітей саме таку реакцію. Тож наш експерт вирішує влаштувати майстер-клас, як користуватися презервативом.
Відкривайте. Достаємо прибор, беремо обов'язково за кінчик і стискуємо його дуже сильно. Одиваємо і просто накачуємо його вільними рухами. Тобто оцей пиптичок повинен бути вільним.
Діти ніяковіли, але повторювали за лектором. З кожною хвилиною вони ставали все відкритішими і свої запитання вже не соромились ставити вголос. Дівчата почали активно розпитувати про протизаплідні засоби. Питали і про різновиди сексу та які з них є нормою.
А для чого людям анальний?
Секс? Дуже цікаве питання.
За годину відвертої розмови школярі дізналися більше, ніж передбачено на 2 роки навчання освітньою програмою. Вона не відповідає потребам сучасних учнів, констатують освітяни.
Не можна мовчати, треба говорити всім, треба говорити в школі, треба говорити вдома, треба говорити громадським організаціям. Дитина має це все знати, знати, де вона може спитати.
А поки що сучасні діти про контрацепцію і секс дізнаються з інтернету або методом проб, а здебільшого помилок.
Оце сприйняття, яке ми бачили зараз на екрані, що хлопці соромилися говорити про проблему при дівчатах і навпаки. Розмова про секс в класі, де сидить 20 хлопців, 10 дівчат чи навпаки, має певні складності.
Інтимні стосунки – це стосунки двох людей. Чому вони не мають про
Так.
Коли ми кажемо,
це говорити?
Двох, але не колективу.
заняття повинні бути разом, бо вчитель, як wychowawca, він ma nauczyć dzieci rozmawiać z sobą nie tylko na przyjemne i proste temy, ale na ważkie temy. I to same ważne, to суть wychowania. Ale na żal, bywsza systema w Ukrainie, no na żal, radziańska systema nie nauczyła was rozmawiać про секс, bo seksa w Radziańskim Sojuzu nie było. A nasza zadacza to zachwyszczać młodzież від наслідків.
Олександре, вам, напевно, відомо, що Україна є лідером з раннього інтимного життя дітей. Так? А в чому ви вбачаєте проблему? Що про це говорять чи Що не говорять?
Від того, що ми будемо говорити чи не будемо говорити в школі, я не впевнений, що буде багато змін. Але і в Радянському Союзі в нас був, до речі, певний період, коли в школі викладався курс «Етика, психологія сімейного життя». Толку від цього курсу було дуже мало, саме тому, що не було підготовки тих, хто його читав.